Ласкаво просимо в історію серця. У світі, який наповнений протиріччям і нерівністю, є декілька речей, в яких ми всі можемо бути впевнені. Проте деякі люди живуть в багатстві і достатку, в той час як інші живуть в бідності та нужді. Одні знайдуть причини бути щасливими і задоволеними, а інші не будуть відчувати нічого іншого, крім розчарування, труднощів та безнадії. Однак в кінці ми зіткнемося з одним і тим же. Кожен з нас одного разу покине цей світ. Але навіть в смерті ми знаходимо нерівність. Безбожна та егоїстична людина живе до зрілої старості і помирає в спокої, в оточенні його скарбів, в той час як чудова, безкорислива молода жінка в розквіті сил вражена жахливою хворобою. Дорогі друзі, якщо ви хоч раз задавалися питанням, чому ж помирають молоді, то у мене є гарні новини. Бог не тільки знає про кожну смерть всякої праведної людини, але також дбає про стурбованих і завжди присутній з тими, хто залишився в таких обставинах. Приєднуйтесь до нас, так як ми продовжуємо свій пошук відповідей на важкі питання про Бога. І починаємо шостий епізод під назвою «Чому ж помирають молоді?».
Мене звати Хома, і я був одним із учнів Ісуса. Протягом 3 років я слідував за Ісусом, в той час як Він ходив по околицях міста, проповідуючи благу звістку Божого Царства, зцілював сотні людей від будь-яких хвороб. Але навіть незважаючи на те, що я провів стільки часу з Ісусом, я зрозумів, що задаюся питаннями, складними питаннями, які ніхто, схоже, не наважився б запитати. На той час, коли ми пішли до Єрусалиму, в той важливий останній раз, Ісус збирав величезні натовпи і увагу людей, і всі чекали, що Він відправиться в місто, щоб приєднатися до святкування Пасхи. Але не дивлячись на те, що Ісус вирішив піти, поїздка не була щасливою, оскільки з усіх боків була небезпека, і серед тих, хто йшов услід за ним, був дуже реальний страх за його безпеку. І в останню ніч нашої подорожі по місту я скористався можливістю, щоб підняти це питання з ним ще раз.
Ісус, можу я поставити тобі питання?
Звичайно, Хома.
Навіщо нам потрібно йти до Віфанії? Це дуже далеко від міста. Ти ж знаєш, що у релігійних лідерів в Єрусалимі є шпигуни, і вони будуть стежити за тобою.
Ми йдемо до мого друга Лазаря.
Так, але з усією повагою, ти ж сам сказав, що Лазар мертвий. Він помер 3 дні тому. Ти правда вважаєш, що це мудро? Йти і ходити біля Єрусалима, де знаходяться усі релігійні лідери, тільки для того, щоб вшанувати твого померлого друга?
Мій батько на небесах ще не закінчив з Лазарем.
Тоді чому твій небесний отець допустив його смерть? Все, що я про нього чув, це було те, що Лазар був праведною людиною, він дбав про хворих і був щедрим з бідними. Тоді чому Бог може допустити настільки порядній людині померти в такому молодому віці?
Хома, я розумію суть твого питання, але Бог не завжди пояснює свої вчинки.
Але все ж, Ісус, навіщо тобі йти до нього? Як це взагалі може допомогти?
Іноді те, що спочатку здається трагедією, в кінці може обернутися в те, що прославить Бога.
Але Ісус...
Хома, довірся мені і довірся Отцю Небесному.
Добре, Ісус. Ісус, ти це чуєш? Що це за жахливий шум?
Це сім'я Лазаря. Що чути з їх балаканини?
Свист. Це повинна бути дуже велика сім'я.
Це і справді велика сім'я. Також будуть присутні друзі та поселенці з Єрусалиму. Лазар дуже поважна людина, у якого багато друзів.
Був. Лазар був дуже поважною людиною.
Хома, ти пам'ятаєш?
Так.
Довірся моєму небесному Отцю.
Дивись, Ісус, це слуга твого друга. Що це за жінка йде поруч з ним?
Це Марфа, сестра Лазаря.
Вона виглядає досить сердитою.
Ісус, де ж ти був ці останні дні? Господи, якби ти був тут, не вмер би брат мій. Але й тепер знаю, що чого тільки попросиш Бога, то дасть тобі Бог.
Воскресне брат твій.
Знаю, що воскресне в останній день.
Я воскресіння і життя, і кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи віриш в це?
Так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, що має прийти на світ.
Дякую, що ви з нами. Ви слухаєте «Історію серця». Сьогодні ми продовжуємо серію важких питань про Бога, які засновані на реальних подіях і персонажах Слова Божого. Раніше в нашій історії хороший друг Ісуса Лазар помер. І це підняло серед учнів Ісуса питання про страждання і смерть праведних людей. Слухайте далі, так як ми продовжуємо нашу історію. Ісус пішов відвідати сім'ю та друзів померлої людини, у яких виникли такі самі питання.
Ісус, чого ти чекаєш?
Марію.
Марію?
Так, вона сестра Марфи.
Але чому вона не прийшла раніше зі своєю сестрою?
Тому що вона зла на мене за те, що я дозволив йому померти. Чш, йдуть.
Бачиш, Марія, Ісус все ж прийшов після того, як все сталося.
Так, через 4 дні після смерті нашого брата.
Марія, можливо, тобі не потрібно?
Господи, якби ти був тут, не вмер би брат мій.
Ох, Марія.
О, Марфо, що ж ми будемо без нього робити?
Де? Де ви поклали його?
Господи, прийди та побач.
Пилип, я ніколи раніше не бачив Ісуса сумним.
Так. Він сумує через те, що його друг помер. Він дуже сильно його любив. Але ж ти чуєш, що вони говорять, так?
Хто?
Деякі люди, які прийшли сюди з Єрусалима, ті, які у траурі.
А що вони говорять?
Я чув, як один сказав: невже не міг зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоби Лазар не помер?
Хто саме? Покажи мені, хто взагалі міг сказати таке?
Це неважливо. Вони всі таке кажуть. Йдемо, Хома, а то ми відстаємо.
А ти взагалі знаєш, куди ми йдемо?
Я думаю, до гробу.
До гробу?
Але навіщо?
Я не знаю. Але дивись, ось він. Ось його печера.
Ого! Мабуть, знадобилося 4 людини, щоб зрушити цей величезний камінь, щоб закрити прохід.
Тихіше. Послухай.
Маріє, дозволь їм прибрати камінь.
Господи, вже є неприємний запах, бо 4 дні, як він у гробі.
Це безумство. Що він збирається робити, Пилип? Навіщо він хоче відкрити печеру?
Тихіше.
Чи не сказав я тобі, що коли будеш вірувати, побачиш Божу славу? Приберіть камінь.
Пилипе, нам потрібно щось зробити. Невже він збирається зайти всередину і осквернити себе? Ще й долучає цих бідних людей в усе це.
Отче, дякую тобі, що ти почув мене. І я знав, що ти завжди почуєш мене, але сказав це для народу, що довкола стоїть, щоб повірили, що ти послав мене. Лазар, вийди!
Дивіться, дивіться, це Лазар, це наш брат, він живий.
Лазар, молода людина, яка померла занадто раптово, в той день вийшов з могили живим і здоровим на радість його сім'ї та друзів. В цей безпрецедентний момент в історії Ісус показав, що Він один має владу не тільки над хворобами і неміччю, але також і над життям та смертю. В той момент всі ті складні питання, якими переймався Хома, просто зникли в небуття. Адже там, на його очах, Ісус, Син Божий, дав відповіді на всі його питання. Однак ми стикаємося з дилемою. Цей же Ісус, один і єдиний Син Божий, прийшов в цей світ не для того, щоб відповідати нам на складні питання, а для того, щоб впоратися з гріхом, так як наші гріхи відділяють нас від Бога. Нам потрібно прощення, але ми нічого не можемо запропонувати Богу, щоб отримати Його прощення. Але в Слові Божому сказано, Послання до Євреїв, 9 розділ, вірш 22, «І без пролиття крові немає відпущення».
Розповідь у Слові Божому про готовність Авраама пожертвувати своїм сином і надання Богом барана – це зображення жертовного Бога. Євангелія від Іоанна, перший розділ, вірш 29. Ось Агнець Божий, що на себе взяв гріх світу. Ісус є Агнець Божий, який пропонується як жертва за наші гріхи. Як ми побачимо в нашому наступному епізоді, Ісус прийшов на цю землю, щоб померти за наші гріхи, померти за нас. У Слові Божому написано, Ісаї 53 розділ з 5 по 6 вірш. «І ранами Його ми зцілилися. Всі ми блукали, як вівці, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас». Я хочу помолитися Богу короткою молитвою від щирого серця. Слухайте мою молитву, і після того, як я помолюся, я поведу вас у цій молитві. Дорогий Бог, я усвідомлюю, що не можу врятувати себе сам. Дякую тобі, що Ісус помер за мої гріхи. Дякую тобі, що всі мої гріхи були покладені на Нього. Амінь. А зараз повторюйте молитву за мною. Ми будемо молитися з перервами. Постарайтеся помолитися вашою власною молитвою від усього серця. Дорогий Бог, я усвідомлюю, що не можу врятувати себе сам. Дякую тобі, що Ісус помер за мої гріхи. Дякую тобі, що всі мої гріхи були покладені на Нього. Амінь. Дякую вам за те, що молилися зараз. Ми будемо більше вивчати про Бога і про Його любов до нас в нашій наступній передачі. Під час нашої програми нам надійшли деякі запитання від наших слухачів. Давайте їх зачитаємо та дамо на них відповідь. Запитання перше. Чому Ісус плакав на могилі Лазаря, якщо Він знав, що збирається відновити його до життя? Відповідь: Ісус плакав через те, що його дуже торкнулося горе сестер Лазаря. Незважаючи на те, що він знав, що скоро поверне Лазаря до життя, Ісус полюбив цю маленьку родину і не міг не розділити їхній смуток. Це також вірно для нас і сьогодні. Ісус розділяє з нами наші скорботи і болі. Він знає, що ми переживаємо і співчуває нам.
І ще одне запитання. Чи Лазар коли-небудь все ж таки помер? Незважаючи на те, що Слово Боже не розповідає нам про смерть Лазаря в наступних розділах, ми можемо бути впевнені, що він помер, як це трапляється з усіма людьми. Смерть спільна для всіх. Ніхто не може її уникнути. Ми рухаємось далі, і у нас іще одне запитання. Чому деякі дуже добрі люди помирають у дуже молодому віці? Доброта людини не має нічого спільного з часом їхньої смерті. Є багато причин, чому деякі люди помирають у молодому віці. Після такої відповіді може виникнути ще одне запитання. А чому деякі дуже злі люди живуть до старості і, більш того, мають добре здоров'я? Знову ж таки, ми не знаємо всіх можливих відповідей на це питання. Ми знаємо, що кожна людина помре. Слово Боже говорить. Послання до євреїв, 9 розділ, вірш 27. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Всім людям без винятку призначено колись померти. Змінним є лише те, коли. Деякі люди вмирають дуже молодими, інші – в досить похилому віці. Важливо довіряти Ісусу і бути готовим до смерті. Оскільки ми згадали суд, може виникнути запитання, про який суд іде мова і коли відбувається цей суд. Після смерті кожна людина буде змушена прийти на суд. Ми будемо судимими за життя, яке прожили. Найважливішим запитанням у цьому суді буде те, яким було наше відношення до Ісуса. Чи довіряв ти йому як своєму Спасителю і слідував за ним, або ж не впустив його до свого життя? Це запитання, яке визначить твою долю у вічності. І останнє запитання на сьогодні. Якщо людина, що йде за Ісусом, страждає і має проблеми, як і всі інші люди, то який сенс бути його учнем? Як це може допомогти? Відповідь – слідувати за Ісусом є важливим у перспективі не лише життя на цій землі, а всієї вічності. Ми віримо Ісусові не для того, щоб звільнитися від страждань і проблем у цьому житті. Ми віримо, тому що Він прощає нам наші гріхи і дає вічне життя. Але слідування за Ісусом допомагає нам також і в земному житті. Слово Боже говорить: «Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого. Що зробить людина мені?»